Друзі, вітаю! Олаф Шольц змінив свою думку по Україні. В чому саме, де, давайте поговоримо. Анка Меркель вилізла, стара путінська подруга, і починає знову агітувати за Путіна. Що вона загалом сказала? Ну і Анналена Бербок, краш просто німецької політики і україно-німецьких відносин, їхня міністерка закордонних справ, на понеділок полетить на зустріч з Ван Ї. А журнал The Economist каже, що Україну точно треба забирати в НАТО з певними нюансами і умовами. От, але кажуть, що треба ще й вводити туди українські війська. Правда, в Шольца вони не вірять, кажуть, після виборів в Німеччині тоді поговоримо вже з новими людьми, які будуть. Давайте все проаналізуємо і складемо докупи, тим більше ви бачите, що повстанці зайшли в Алеппо і Асад просить літаки в Путіна. Полетів знову в Москву просити в нього зброю. Росія явно програє сирійський напрямок. І це насправді дуже добра історія, бо всюди, де програє наш ворог, нам краще. Ніхто б ніколи не подумав, що сирійська опозиція якраз може бути одним з найсміливіших наших союзників і яка робить насправді свою роботу, нищить путіністів та їхніх союзників. Давайте все це зараз проаналізуємо, розкладемо по поличках. Тут будуть інсайди, швидка аналітика. З вас прохання підписатись на цей YouTube канал. Ми боремось з російською пропагандою, тому ваша підписка важлива. Друге, що я вас попрошу, це зробити донат. Ми збираємо для гурівців. Ми купуємо човен в складчину, з нас мільйон, а вони нам покажуть, як деокуповувати акваторію. Тому, будь ласка, зробіть цей донат, це надзвичайно важливо. І мені здається, що ось ці 100-200 гривень – це найкраща інвестиція, яку тільки можна придумати в українську економіку. Повірте, такі гроші приносять чи не найбільше, тому що вони напряму знищують окупантів. Власне, Шольц говорив сьогодні з Зеленським, і Шольц сказав фразу, яка дуже сильно різанула в вуха. Він каже, що слухайте, Україна повинна сидіти за столом переговорів з Росією з позиції сили. Цього всього не було. Тобто Шольц ніколи не говорив про позицію сили. Ви згадайте, що загалом починав передавати полотенця і казав, що буде давати тільки на медицину. Потім, звичайно, були Абрамси, потім було ще багато чого іншого, але про позицію сили він не говорив. Правда, і те, що він дасть Україні ракети «Таурус», він теж не сказав. Ну, скажімо так, знову пожалівся на розмову з Путіним, сказав, що нічого це не дало. Зеленський йому подякував за IRIS-T, за патріотизм, який він, власне, спонукає, але, повторюсь, розмова виглядає дещо неповною. Те, що політичні заклики він робить правильно, це добре, але те, що ці політичні заклики не призводять до отримання реальних результатів на полі бою, це теж правда. Ось цей надмірний пацифізм Шольца, він насправді сьогодні заважає Україні отримувати ті результати, які наша країна давно повинна робити. Ну, але Шольц – це Шольц, це півбіди. А дві біди – це Ангела Меркель, яка знов під вибори тут з'явилася і каже, що підтримує уряд Шольца, те, що вони роблять, але каже, що треба думати про дипломатичні сценарії. Треба з Росією говорити, і вона каже, що в дипломатії може бути рішення, бо просто перемогти Росію може бути дуже складно. Ну, знову ж таки, на пенсії є час, вона все порахувала, подумала і зараз нам може все це розказати. Але все рівно вона каже, що нелегка перемога все-таки краще, точніше гірша, ніж, наприклад, гарні дипломатичні домовленості з Росією. Ми розуміємо, що Ангела Меркель, яка, власне, створила Путіна, яка заправляла йому сотні мільярдів доларів кожного разу, тому що хтось каже, що був компромат в Східній Німеччині Ангели Меркель, хтось каже, що російські спецслужби допомагали їй рости зі Східної Німеччини, здобувати ті посади, в яких вона знаходилася. Ну от, по-різному кажуть. Ну і зараз теж вона з'явилася не просто так. Тому ми бачимо, що ці всі заяви, вони з'являються з певною поочередністю і, власне, не просто так Ангела Меркель їх робить. Зрозуміло, як писав Екзюпері, значить, це комусь треба, раз ці зірки хтось запалює. І те, що вона довела до війни і не хотіла нашої перемоги ні в 14-му, ні зараз, це насправді дуже такі очевидні речі. В той же час є нове покоління німецьких політиків. Анналена Бербок втретє цього року летить до Китаю, буде говорити з Ван Ї. Це її китайський колега, буде говорити про Україну. Вона буде піднімати питання непостачання Росії товарів подвійного призначення – раз, друге – війна в Україні – два, третє – відносини Росії і Пхеньяну. Хоч Китай і відхрещується, що це, мовляв, типу їхні справи на двох, все рівно Анналена Бербок ці питання буде піднімати і точно спуску китайцям не дасть. Зрозуміло, що будуть говорити і про можливий прихід Трампа, зрозуміло, що будуть говорити і про інші речі, але війна в Україні – це базова історія, з якою Анналена Бербок летить до Пекіна, де, власне, буде зустрічатись з Ван Ї. Це все буде в понеділок. Ну а журнал The Economist уже вийшов і каже дуже таку просту базову річ. Україну треба брати в НАТО. І тільки це буде найкращою гарантією безпеки, тільки це буде гарантуванням того, що Путін більше не нападе. Вони кажуть, що це може бути сценарій Східна-Західна Німеччина, невизнання окупованих територій. Далі країна входить в НАТО по тій території, які контролює. А потім, коли з Росією щось стається, повертає собі решту. Це перший момент. Другий – НАТО не вводить свої війська. Схожа історія була з деякими країнами Північної Європи. Для прикладу, The Economist пише про Норвегію, що, мовляв, Норвегія входить, війська туди не запускають. Ну от і Британія пропонує, знову ж таки, журнал британський, зрозуміло, що це британські інсайди. Ну от вони кажуть, давайте ми самі від себе введемо війська.
І начебто вже є певні погодження. Британія готова це робити, я вам більше того скажу, навіть Франція готова це робити. Ну, справа за малим, каже The Economist, треба дочекатися виборів в Німеччині і взяти третє так. І якщо три таких великих країни заведуть свої війська в Україну і будуть Україні допомагати гарантувати безпеку, вони кажуть, що це може з'явитися шанс на реалізацію цього плану. Більше того, вони кажуть, що цьому плану може навіть бути проти сам Дональд Трамп. Але, типу, інших кращих варіантів в нього немає, гарантувати безпеку, допомогти по безпеці, тому доведеться прийняти такий сценарій. Ми зараз бачимо, що дійсно Британія та деякі країни Європи переживають, але все рівно намагаються генерувати додаткові ідеї, бо ви пам'ятаєте, що і Борис Джонсон казав, що Україна має вступити в НАТО, Борис Джонсон казав і ядерку передати. Більше того, він ще й підтрунює британські політики, каже, друзі, ми ж забрали в них ядерку, а зараз, типу, не допомагаємо. Одним словом, <clears throat> ми бачимо, що дійсно наші справжні союзники шукають кращі формули, ніж ті, які пропонує Ангела Меркель, типу, йдіть до росіян за стіл переговорів. Ми вже бачили стіл переговорів з росіянами і з вами, пані Меркель, коли нас змусили підписувати мінські домовленості, а Росія тим часом готувалася до нападу. Ніхто Росію не зупинив, нічим ви не допомогли. Ось цю історію ми точно добре пам'ятаємо. Знову ж таки, не ідеальний сценарій, який пропонує The Economist, не ідеальна історія, яка зараз у нас є, а знову ж таки, з приходом, повноправним приходом Трампа, ця ситуація може ще й навіть погіршитися. Напишіть в коментарях, як ви наразі при Трампу розцінюєте цю ідею, про яку написав The Economist. Раз. Друге, чи вважаєте ви Ангелу Меркель людину, яка була аж надто толерантною до Путіна і допомагала йому в його діяннях? Напишіть, будь ласка, в коментарях, підпишіться на цей YouTube канал, зробіть донат обов'язково для ГУРу, будемо допомагати працювати в морі. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!